Доброго ранку. Бути мамою насправді це великий дар, а бути мамою 6 діток – це просто, як на мене, унікально і героїчно, особливо у наш час. Отже, у нас в студії Віолетта Ладченко, мама 6 діток. Доброго ранку, пані Віолетта.
Доброго ранку.
Близько 2 років тому ми спілкувалися з вашим чоловіком в День батька і говорили на схожу тему, тільки з чоловіком, з мужчиною. Спілкувалися про діток, про батьківство. І я дуже чітко запам'ятала, він нам показував фотографії, ми всім глядачам демонстрували. І я дуже чітко запам'ятала, що я йому сказала. Кажу: ой, ой, покажіть мені, будь ласка, на фотографіях, як виглядає ваша жінка. Покажіть мені, я хочу побачити цю жінку. І мене здивувало, що ви така маленька, тендітна, і у вас 6 діток. Чи вірять вам знайомі, які вас не знайомі, які вас не знають, і коли поруч біля вас немає дітей, якщо таке буває, що у вас їх аж 6?
Ну, насправді у нас суспільство так побудоване, що воно спочатку шокується.
Ага.
Мене перепитують спочатку один-два рази, скільки. І наступне питання завжди, яке постає, а це всі від одного чоловіка?
Угу.
<laughs> І дивуються, але насправді я вже звикла до цих запитань, я на них не реагую. І бути мамою 6 дітей – це просто дар від Бога, і його або приймаєш, або не приймаєш.
Ви прийняли. Прийняти першу вагітність і прийняти шосту вагітність. В чому суттєва відмінність і взагалі ставлення до дитини, яку народжуєш вперше, і до дитини, власне, з досвідом мами?
Ну, насправді, мені здається, що народжувати першу – це є найстрашніше, тому що не знаєш, чого чекати, це є молоді роки, і насправді це було у мене така трошки, як такий шок, шокова терапія, як я така молода, і 21 рік, і я можу дитину народжувати.
Не знаєш, чого чекати.
І здавалося мені, що я ще не готова.
Угу.
На той час ми вчилися в Німеччині, і суспільство там таке, що спочатку кар'єра, гроші, а потім уже десь там сімейне, на якомусь такому задньому плані.
Після 30 десь.
Та.
Угу.
І я там повинна була відвідувати курси молодих мам, які, підготування, то як там під час вагітності, як уже потім, коли вже народиш дитину. І я була наймолодшою, і я себе трошки як відчувала неповноцінною, бо наступна мама, яка була вагітна там, це їй було 32, і всі наступні там за 40. І було важко, але є як є. Маємо зараз шестеро. І шосту, насправді, це не є важко. Це є бар'єр, ви знаєте, коли вже є троє, <laughs> то вже після трьох це вже, як є, так є, гарно, супер.
Все одно це складно. Якби ви це з оптимізмом не говорили, для мене це просто, ну, насправді нереально. І я захоплююсь вами і висловлюю вам величезну повагу і неймовірне просто захоплення вами, як жінку, яка народила 6 дітей, як жінку, яка залишається активною, такою соціально активною, небайдужою. Я знаю, що у вас родина така віруюча, ви глибоко духовні і з чоловіком входите в церкву. Чи привчаєте до цього, чи залучаєте до відвідування церкви діток? І як це відбувається? Ви всі шестеро йдете? З усіма шістьма ви йдете в церкву?
Ну, насправді, ви знаєте, якби не було оцього центра духовності в нашій сім'ї, то, напевно, і не функціонувало б воно, і не було б цих шестеро дітей, тому що я насправді не хотіла жодних дітей.
Ви взагалі не хотіли дітей?
<laughs> Я взагалі не хотіла, і зараз про це говорити, що я є мамою 6 дітей, це дійсно якесь перетворення відбулося в мені. Тому що, ну, потім, коли я завагітніла з першою, ну, то, знаєте, такий план гарний, знаєте, так гарно структуровано, тобто є перша дитина, потім, ну, як одна, мусить бути друга, та, воно гарно, класично.
Угу.
Потім є робота, кар'єра, гроші, все гарно так сформовано.
Угу.
І я більше не планувала. І, ви знаєте, так Бог дав, що ми з чоловіком були в паломництві в Ізраїлі. І з нами був владика Мілан Шашік. І ми були в такій капличці Пресвятої.
У вас вже було двоє дітей на той час.
У нас було двоє дітей, і він мені каже, ми так поруч сиділи один біля одного, молилися, і він каже мені: ну, Віолетта, скільки хочеш мати дітей?
Угу.
А я була трохи шокована, запитання якесь дивне. Я кажу: владика, як я маю двох?
Угу.
Кажу, мені вже достатньо, та у мене вже, мені зараз треба якраз займатися роботою, а я є такий трудоголік, мені 24 години на добу є мало.
Досить.
І він мені каже: Віолетта, треба казати, скільки Бог дасть. І ви знаєте, як згадую, як він мені це тоді казав, то в мене, знаєте, так мурашки спочатку по шкірі, але потім собі думаю, ну, говорить, це його ніби справа, бо він є духовна людина, він є єпископ, то нехай собі поговорить. А така ще трохи була далека.
Бачимо світлини вашої родини.
Це наш Давід, це наш п'ятий, о, тато з Давідом.
Угу.
Це у нас дитинка з особливими потребами, де, наприклад, треба трошки більше займатися. Маємо тут день народження. От тато з найменшим, з Лукою.
Ви дуже подібні з чоловіком.
Емілі,
Красуня. Боже, які красиві діти, пані Віолетта.
першокласниця, це потім маємо Марії, Емілі. Оце ми займаємося так на кухні.
Ви дуже красива родина.
Це спонтанне шестимісячне таке екшн.
Це ваш останній синочок, так?
Так. Оце наш перший Адам. Це Лука останній.
Всі дуже красиві, всі дуже доглянуті, тому що, як правило, у мами 6 діток на них <clears throat> не вистачає фізично часу.
О.
І вони отак от якось виглядають. У вас всі такі гарненькі, акуратненькі.
Насправді, ви знаєте, якщо воно це все структуризовано, то воно є певна структура, і воно функціонує, і воно не є важко.
Однозначно.
Воно не є важко.
Ми говорили про те, що як ви відреагували на слова єпископа Мілана.
Так, і він мені сказав, що я в тебе буду хрестити третю дитину. На той час, <laughs> я кажу, була дуже сильно шокована. І воно дійсно так було. Через пару років я народила третю дитину. Ми прийшли до нього і, ну, хрестити. І він, я не знаю, як це у духовній справі, є такі документи, він підписав, що він у простих мирян, хрестить дитину або п'яту, або це є дитина цих священників. Але каже, так як я вам пообіцяв, то добре, я буду хрестити, як виняток.
Угу.
Але знову ж з умовою, що я буду хрестити або п'яту дитину, або Віктор стане священником. <laughs> Ну, і я на той час думала, ну, хто кого врятує, видно.
І ви вибрали перший варіант.
<laughs> Я, бачите, чоловіка врятувала, певно. Окей.
Коли у вас зараз є 6 діток, ви самі сказали, що все повинно бути структуризовано, щоб ваше життя більш-менш було в якійсь такій зрозумілій колії. І там, де багато діток, там, де багато членів родини, повинні бути чіткі правила і сувора дисципліна, як на мене, тому що буде хаос, повний хаос. Які у вас правила в родині, що забороняється, що навпаки схвалюється і дозволяється діткам всіляко?
Ну, насправді, структура є, правила є. Зараз старшими є трошки, бо вони є такого підліткового віку, де вони трошки проти всього і бунтують, та їм дещо не подобається.
Бунтують.
Але, наприклад, в п'ятницю кожен повинен прибрати свою кімнату, в суботу це мають прибиратися вся хата, між старшими це розподілено. Одні там пилососять.
Прибирають увесь будинок?
Та. Потім до цього привчаються, звичайно, менші вже. Потім заборони. Заборони – оце <laughs> дуже цікаве запитання, тому що воно є...
Ми обов'язково поговоримо про заборони, тому що вислухаємо передусім нашого глядача, який до нас дотелефонувався. Хочу вам поставити запитання. Доброго ранку, ви в ефірі.
Ми дочекаємося обов'язково нашого додзвонювача, а поки що про заборони. Люблю слово заборони.
Та, ну, заборони зараз ми трошки так боремося з цим інтернетом, з медієм, з цим всім, тому що хочемо трошки, ну, передаємо віру дітям, і є це важко.
Ой.
І встановили таке правило, що якщо вони користуються інтернетом, то це є у нас на кухні,
Під наглядом батьків.
під наглядом батьків, тобто обмежений доступ інтернету. І це є болюче питання. Болюче питання. Ось, потім, ну, хоч куди вони не можуть ходити, наприклад, без того, щоб ми не знали, де вони ходять. Дівчата кажуть, о, там сокласниці можуть іти, гуляти, там і це.
Угу.
Можуть, та, і наші можуть, але ми хочемо знати, де вони ходять. І тобто, якщо вони кажуть, що я хочу погуляти, то ми хочемо знати, ну, ми кладемо певні рамки, скільки це...
Це правильно. Я перепрошую знову.
Та.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вас слухаємо.
Алло, алло,
Так, ви в ефірі, кажіть.
алло. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Я мама цієї багатодітної мами. Я мама цієї багатодітної мами.
Так, ми вас слухаємо.
Я мама Віолети.
І ви хочете щось...
І так, після того, як вона показала це чудо цих дітей, і я хочу сказати, що я хочу через вашу програму привітати її із цим героїзмом, який вона здійснила на цій землі. Вона подарувала нам чудових 6 внуків, які ви бачили на фотографіях. Вони напроти мене в спальні, я зараз лежу, і вони напроти мене, я лягаю і просипаюся з цими дітками. І я прошу Бога, щоб дав їм здоров'я батькам Віктору і Віолеті, а також нам, бабусі і всім німецькій бабусі, тобто мені, виростити цих дітей, вирости їх у люди, тому що це наша велика радість. Це найбільша радість, не моя наука, не те, що я її вивчила, а це найбільша радість в моєму житті, це внуки. Це була радість велика для моєї покійної мамочки, яка недавно відійшла в вічність. Як вони вистроювалися перед ліжком, важко хворої, вмираючи прабабусі. І ви знаєте, це не можна, ви, ведуча, шановна, ви дуже правильні слова говорили, що ви не можете собі цього уявити. Справді, мені ніхто не вірить, що у нас є 6, іноді по числах кажу, третій, другий, п'ятий, розумієте, але ми їх усіх любимо, кожного по-своєму.
І я, і чоловік, і тато, ті другі бабуся і дідусь. Це рідкість наше життя, але це чарівні діти. Я прошу від Бога здоров'я, щоб я їх вчила, я їх учу, допомагаю. Німецька мова має бути в родині, так як була, і так далі. Ще вас і також ведучу, і всю вашу редакцію, мені знайомі багато в вашій редакції, я там була не раз, вітаю і з цим нашим чудовим святом, тому що мама, моя донька мені подякувала за те, що я її народила, а я дякую їй за те, що вона народила цих діток наших. Всього доброго.
Ми вам дуже гарно дякуємо. Ми вас також вітаємо з Днем мами, вітаємо вашу доньку з Днем мами. Ви обидві хороші героїні. Якщо ви виховали таку людину, таку жінку, то ви як мама відбулися. Я впевнена, що Віолетта, ви, напевно, хочете сказати щось мамі у відповідь.
Як я мама вже казала, дякую, що ти мене народила, і вітаю тебе теж щиросердечно з Днем мами, і дякую, що Богу, що є, як є.
А я і вашій мамі бажаю, щоб вона вам мала можливість допомагати, мала здоров'я, мала бажання, тому що не всі бабусі допомагають. Якщо вона вам допомагає, це також дуже потрібно цінувати. Вам бажаю, щоб ваші дітки вас тішили, щоб вони були здоровими, передусім здоровими. Для мами це дуже і дуже важливо, щоб її діти були здоровими і міцними духом. А про якесь духовне їхнє зростання я впевнена, що ви з чоловіком обов'язково подбаєте. І насамкінець коротеньке дуже запитання. Ви плануєте розширення родини ще? Як Бог да?
Ну, ми відкриті на життя. <laughs> Тобто, якщо Бог нам передбачив там, не знаю, там наступну дитину, то ми приймаємо. Ми приймаємо.
Я вам дякую, тому я думаю, у нас попереду буде ще зустріч обов'язково із вами. Ще раз вас вітаю з Днем мами.
Дякую гарно.
Мама 6 діток Віолетта Ладченко приходила сьогодні до нас на ефір і розповідала свій досвід материнства аж 6 разів. Ефір на телеканалі Тиса-1 продовжується.